Всім привіт! З вами знову я, ЛяСтокер. І сьогодні в цьому відео хотів з вами поділитися, як безкоштовно можна тегувати або ключувати свої фотографії. У мене вже фотографії створені, вони вже збільшені. Залишилось тільки прописати е, назву, опис і е, ключові слова. Я покажу, як я роблю е, своїм способом. Е, можна робити іншими способами. Е, можна безпосередньо через е, е, стоковий сервіс, тобто через сайт е, одного чи іншого стоку робити, в них теж є підбір ключових слів. Але я покажу метод, яким я користуюся, і я прописую всередину файл ключові слова, опис і назву через те, що я зразу гружу на декілька стоків. Тому мені сидіти на кожному стоці це трошки проблематично. Тому, е, тому значить, що ми будемо, що ми, що для цього потрібно? Для цього потрібно, потрібен такий сервіс, як Grok. Grok – це аналог чату G P T. Можна G P T, але G P T в безкоштовному варіанті він дає тільки три фоточки протегувати. А Grok дає в районі двадцяти фоточок протегувати, і далі ми просто міняємо аккаунт, тобто виходимо з одного аккаунта, заходимо в інший аккаунт і знов в районі двадцяти фоточок. І так, створивши декілька аккаунтів, ви можете протегувати певну кількість, певну кількість фоточок. Ну, можна і більше фоточок, але там просто він, якщо ви протегували там з двадцять фоточок, він каже: зачекайте годинку, будь ласка, і далі продовжуйте. Тобто ви можете годинку зачекати, зробити перерив і, <laughs> і далі е, тегувати фоточки. Но якщо ви не хочете годинку чекати, міняєте аккаунт і далі тегуєте. Е, поки що він не блокує аккаунти. Знаю, що чат G P T він вже блокує, по-моєму, аккаунти, тобто він не дозволяє е, так робити. А Grok він поки що е, працює, скажімо так, в такому режимі, як G P T в платному. Да? Тобто G P T за G P T треба платити, а він, цей сервіс поки що безплатний, тому користуємося Grok. А, і нам потрібен Adobe Photoshop. З допомогою Adobe Photoshop ми будемо прописувати ці ключові слова. Отже, Що ми робимо? Значить, нам потрібно додати фоточку в, закинути фоточку в Photoshop. Е, значить, що ми робимо? Ми вибираємо фоточку, да, яку ми хочемо закинути. Дивіться, я ще хотів трошечки вам з вами, до речі, ще поговорити на таку тему на рахунок прийомки. Тому що в, в Adobe Stock є ще там деякі нюанси по прийомці. Ще хотів поговорити трошки по, по, по самому, самій прийомці. Е, значить, е, якщо ви, наприклад, закидаєте дві подібні фоточки, то Adobe Stock вибере якусь одну із них. Тому я рекомендував би вам розбивати, якщо ви це все не в автоматичному режимі ключуєте, да, а вручну, а це займає час, то розкидати по певних папках і загружати фотки частинами. Тобто, якщо у вас є, наприклад, три чи чотири фотки подібних на одну і ту саму тему, то, наприклад, протегувати одну фотку, там, закинути в, в, в одну папку, потім вибрати цю фоточку, закинути в іншу папку і частинами грузити. Тому що, ну, все-таки от в мене є, е, я зразу я роблю статистику, да, от в мене тут є Adobe мінус, Adobe плюс, і є ще такий в Adobe, до речі, момент, де він фотки, е, я так розумію, там в них іде в Adobe прийомка, в Adobe прийомка іде скоріше, скоріше за все штучним інтелектом. І він коли е, розуміє фотку, він її або приймає, або не приймає. Якщо він не розуміє фотку, він її лишає, напевно, це моя думка, він її лишає е, або е, на дорозгляд, але ця фотка може досить довго висіти на дорозгляді. У мене там більше тижня, більше двох тижнів висіла, і ніхто її так і не перевірив. Тобто все-таки приходиться ці фотки, ну, удаляти. Е, е, значить, тому от я зараз вам покажу, да? А, от, наприклад, Адобчик. Адобчик. А, вот. І в мене є тут свіжі фотки загружені, є фотки, от, а, фотки на перевірці, да? От, а, є не, не прийнято, да, фотки, і є при, прийняті фотки. А, от є неприйняті фотки, а є, а є а, на перевірці. І е, фоточки на перевірці, вони падають в самий низ. Тобто от в мене отут фотки є, да? Е, ну, скоріш всього, це були або симіляри, тобто похожі фоточки. І що потрібно <laughs> робити? Треба заходити на це дніще, от, і, на, і нажимати от, видалити файл. Да? От, видалити файл.
От. Але я, коли ці фотки, ну, коли фоточки я загрузив, да, я зразу перевіряю. Тобто я собі окремо в папочку скидаю, які фотки прийняли, які фотки не прийняли, яка фотка завісла, да, на провірку. Я її видаляю, а потім можна її буде перезагрузити. Якщо у вас так само, напишіть в коментарях, як ви з цим боретесь, чи ви пробували перезагружати ці фотки, чи приймають. Напишіть, як у вас. У мене, наприклад, по моїй статистиці я бачу, що у мене прийомка п'ятдесят відсотків приблизно. п'ятдесят відсотків плюс-мінус. Там може бути чуть менше, може бути чуть більше, в залежності від теми, але в середньому у мене прийомка п'ятдесят відсотків. От. Ну, тобто, виходить, є прийняли, є, які не прийняли, є фотки, які завісли. І вони висять на дніщі, і вони забивають, е, забивають. От, е, в мене зараз тут на перевірці десь десять фоток, а з них оце все, це все дніще, яке вони, я так розумію, на дорозгляд е, відправили, да, щоб люди їх перевіряли. От, е, і виходить, що воно досить довго висить, і тут вже дев'яносто п'ять файлів зайнято, і якщо я хочу загрузити п'ятсот, я не можу, бо цих дев'яносто п'ять будуть висіти. Ну, з них там є свіжачки, які ще перевірять. Але ну, постійно приходиться, оті вже, які з тої партії, яку я загружав, <laughs> постійно приходиться їх видаляти. Так, ну це трошечки такий відступ, але це такий е, мій досвід, і я хотів е, з ним поділитися, ним з вами. Можливо, ви ще щось мені цікаве підскажете, можливо, я <laughs> вам якусь дав ідею. Е, отже, е, отже, давайте вернемося. Як, як ключувати, да? Е, що я пишу? Я для Grok, для Grok я написав: я займаюсь продажем зображень на фотостоках, допоможи написати. Перше, заголовок до ста двадцяти символів. Друге, опис до ста п'ятдесяти символів. І третє, ключові слова до вісімдесяти штук. Далі пишу: напиши на англійській мові і фото додаю. І все. І виходить, я сюди кидаю фоточку, і він мені пише. Я це все копіюю, і за допомогою фотошопа я вписую в сам файл. Значить, е, показую, як це робиться. Значить, дивіться, зараз ми наглядно візьмемо фоточку. Давайте ми наглядно візьмемо фоточку.
Е, Так, от я зараз готую о, наступну партію. Наступна партія, яка піде зараз на цей. І я стараюсь вибирати всі різні е, сюжети. Тобто таке, що, що не повторяється, да? Що, що в мене ще не було. І так, таким чином е, частинами я їх е, відправляю. Так, от у мене, наприклад, є дві похожих фоточки, дві похожих фоточки, і в цю партію я одну із них беру. Тобто я беру цю фоточку а, і е, просто перетягую сюди. Перетягую сюди. Все, вона підгрузилася, нажимаю кнопочку, і все, він пішов, е, пішов її описувати. Значить, е, ну, скажу відразу, я помімо того, що за це все йде час, на це все тратиться час, помімо цього я роблю ще іншу фоточку. Тобто я зараз, наприклад, в Midjourney, під час того, як воно аналізує цю фоточку, прописую ключові слова, я в, в Midjourney створюю фоточки. От. І таким чином я поєдную ці роботи. Е, Остався один запрос. Ага. Тобто, все-таки він на одному аккаунті е, дає зробити вісімнадцять фоточок, так як я і думав. Не двадцять, вісімнадцять фоточок. Отже, е, і далі треба дві години зачекати. Що ми робимо? Ми копіюємо оцей опис. Ага, ми ще маємо закинути фоточку в Photoshop. Тобто ми вибрали от фоточку, ми її закидаємо в Photoshop. Закинули ми її в Photoshop. Далі беремо файл. А, інформація про файл. Я зразу собі е, забіндив на еф дванадцять, і я просто буду нажимати еф дванадцять, і у мене буде відкриватися таке вікно, де ми вписуємо отут назву. Я вписую назву. Е, отут ми вписуємо опис в цьому розділі. Значить, е, вертаємося, вертаємося в Grok, ми копіюємо і вставляємо, вставляємо сюди. Далі отут ми пишемо е, ключові слова. Значить, беремо, е, вертаємося в, в Grok і е, копіюємо ключові слова. Так, і назад в Photoshop вставляємо і нажимаємо ОК, і нажимаємо контрол S зберегти. І нажимаємо ОК. Все, я зберіг, закрив цю фоточку. І далі я е, цю фоточку, я цю фоточку перекидаю в цю папочку. І стараюсь, щоб в мене всі різні фотки були з, з різними сюжетами. І так далі. Зараз я вам покажу вже мовчки, як я це роблю. Далі вибираю якийсь е, сюжет. Сюжет, який в мене не був. От. І буду, от, наприклад, так. Давайте цю фоточку. У мене тут три, три подібних теми, і одну з них я закидаю От. Закидаю знову сюди. І він знову у нас її прораховує. Е, тим самим, тим часом, кажу, я або створюю фоточки, або відбираю вже фоточки. Тобто я це вікно просто згортаю. От, і таким чином цю фоточку ми знову закидаємо в Photoshop. Я нажимаю еф дванадцять. Все, і будемо знову прописувати. Отут е, це автор. Е, тут Midjourney, я зараз перейшов на Midjourney, так як е, Visual Electric вони змінили плани. До речі, е, про Visual Electric, да, контора класна, фотореалістика бомба, я би ним користувався, но вони забрали релакс режим. І я просто написав е, в техпідтримку, якщо у вас е, немає релакс режиму, то я відмовляюся від вашого плану, і все, і вони мені е, повернули мої кошти. Тому, <laughs> якщо у вас була така сама аналогічна ситуація, е, пишіть їм, хай вертають вам гроші і все. Я купив план в Midjourney і зараз генерую в Midjourney. Ну, є ще, до речі, одна контора. Одна контора, це сервіс, який називається Leonardo. Leonardo, і в них так само є релакс режим. Я думаю, я ним так само попробую користуватися. От, думаю, відосик так само запишу вам про цей сервіс. Значить, в них, здається, там за тридцять баксів є. За тридцять баксів у них є режим релакс і там є приватний режим. В Midjourney тільки за шістдесят доларів є приватний режим. Ну, щоб ваші фоточки ніхто не міг а, стирити у вас, скажімо так. От. Все, закинули ми туди фоточку, дивимося, що у нас тут. Що у нас тут? Ага, він. Ага, все, у нас, у нас тут вже ліміт, тобто потрібно зайти. Добре, я не буду зараз тоді на цьому зупинятися, ви суть поняли. От, а, трошечки розказав вам такий лайфхак, як боротися з Adobe, щоб підняти процент прийомки. От, е, в принципі, все, е, що я хотів вам розказати. Всі ці файли є, вони, вони вже готові до відправки на сток. От, далі нам просто прийдеться зайти на сток і загрузити їх на сток. Все, всім дякую за увагу. До речі, якщо ви не хочете тратити свій час і маєте можливість заплатити, скажімо так, потратити трошки коштів, і щоб ці фоточки ключувалися в автоматичному режимі, ви можете скористуватися таким сервісом, як фото, як Phototag.
Обалденний сервіс, всім рекомендую, я ним також е, користуюся. Е, отакий от сервіс, до речі, всі силочки будуть в описі під відео. Е, автоматично ключує буквально за пару хвилин, можна зразу проключувати дофігіща там фоточок, відео і тому подобного. От, всім рекомендую. Силочку на цей сервіс я оставлю. А тепер все. Все, всім дякую і до нових відео.